Олександр Комаров здобув для України перше золото на Паралімпіаді 2024. Спортсмен став переможцем запливу на дистанції 100 метрів вільним стилем і побив паралімпійський рекорд. Це вже сьома медаль України на Паралімпіаді. Водночас напередодні паралімпієць відмовився фотографуватися поруч із росіянином після церемонії нагородження. Тоді плавець прийшов третім на дистанції 200 метрів і отримав бронзову медаль Паралімпіади. Він привітав з перемогою італійського колегу Франческо Бачардо, який отримав золото, але пояснив, що змушений стати на відстані, оскільки Кіріл Пульвер, який забрав срібло, хоч і виступає під нейтральним прапором, насправді представляє Російську Федерацію. Після цього пан Комаров від'їхав на візку приблизно на метр від росіянина і італійця.
Федеральне відомство з охорони Конституції Німеччини попередило про можливі диверсії на тлі інцидентів у кількох європейських країнах. Як повідомляє німецька телекомпанія NTV, протягом кількох тижнів німецькі органи безпеки дізналися про кілька посилок, які були відправлені приватними особами з різних місць у Європі і загорілися в дорозі. Усі ці посилки містили електроприлади та ємності з рідинами. Зазначається, що в безпекових колах бачать зв'язок між цими інцидентами та почастішанням випадків російського саботажу в Німеччині.
Що ж, рухаємося далі нашим ефіром і говоримо про інші важливі теми, і, зокрема, про те, що мешканців багатоповерхівки, в яку поцілили росіяни, відселять. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Людей розмістять у гуртожитках, також вони отримують необхідну допомогу. Зараз тривають рятувальні роботи, пожежники намагаються приборкати полум'я. Доля самого будинку поки невідома, але він частково зруйнувався.